Претензій до мене не маєте і
Не, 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 все хорошо. Я даже, я, я вам говорю, що все отлично. Так, дивіться, беріть примір. З київської поліції. Хтось сказав, що в Києві е, нехороша поліція. Ви бачили, що тут все отлично. Очень обращаю. Доброго дня. Ребята, вам всього доброго. А, нікого нема. Ну,
ось це наш начальник іде.
ви керівник. Як вас звати?
Олександр Петрович.
Юрий Юхимович, мы будем с вами знакомы. У вас очень хороший.
Дільничний інспектор офіцер поліції.
Да, я вполне серьезно. Вот я вот.
Я знаю, всі хвалять її.
Да, вполне серьезно. При мені позвонили, все рішили. Громадська організація, вам дякую. І в первую очередь від мене.
Все зрозуміло. Ми, значить, поощримо на...
Да, да.
У нас буде скоро свято.
Не, вполне серьезно.
У нас буде скоро свято День поліції.
Коли, скажіть?
А ви що, не знаєте?
Ні, ви скажіть. Потому що в кожному місті по-разному.
шостого липня.
шосте липня. Я приїду до вас. Можна?
Можна, звісно.
Я, я, я не п'ю, дивіться, дивіться, я не п'ю.
Проспект, проспект Берестейський, сто дев'ять.
Ну,
Так е, пити не треба.
не, ну, кофе там это. Я, я, шу, я вообще шутник. <laughs> Очень приятно.
Юрій Єхимович, розпишіться, будь ласка, що ви виходите в книжки.
Молодцы, ребята, вот прямо. Да, да, я вам дякую. Молодцы, очень отлично.
Е, так, п'ятнадцять двадцять два ви виходите.
Да, да, дивіться.
І напишіть, будь ласка, претензії маєте, не маєте.
Нет, все нормально, все, все.
Ось тут не маю чи маю?
Нет, да, не, нет или э, ні, як, як, як.
Да, не маю.
Да, хорошо. Не маю.
Все.
Все.
Угу. Все, гарного вам дня.
Да, все, я выключаю.
До зв'язку в четвер.
Все отлично. Здравствуйте, Україна, Київ, Кривий Ріг. Ви подивилися, як вони, як ужи себе вели.
Так от, що я хочу сказати. Хвалити їх треба тільки тоді, коли вони щось зроблять. Що вони так себе повели? Ще раз. Давайте просто поміркуємо. Я подивився, що таке поліція і з ким вони заключають договори. Так от, договор вони заключили з державою. Зрозуміли? І ніякого відношення вони не мають до цивільного населення. Тільки не зрозуміло, як вони знаходяться в територіальних громадах. Самоврядування дало їм приміщення, як кому? Так вони заключили договор з самоврядуванням комунальної власності. Яке відношення тоді? Ви розумієте, якщо вони заключили з державою, а в держави майна нема і не було ніколи, значить вони тоді, поліція з тим і заключила договор, отримує гроші, надає послуги державі, що вони кошмарять людей, і повинні були договор мати з комунальної власності за оренду приміщення. Платить гроші должны. дев'яносто п'ята стаття Конституції. Значить, дивіться, що виходить? Общественні організації, ГО, журналісти, жителі місні громад повинні ходити до них і отримувати пояснення, що вони зробили. Ремонти капітальні, косметичні, текущі в цьому зданні, возле, і ніяких клеток на переобладнання, переоборудовання приміщення їм заборонено робити. Ви поняли? Ви ж подивіться, вони рішотки поставили, вони вже його привласнили. В оренді забороняється це робити. Значить, вони повинні повісити е, договір оренди на дверях.
З ким вони підписали його, де рішення сесії, горсовета. Короче, там багато вопросов до вас. Ви поняли, що я маю на увазі? Много вопросов. Якщо вони не виконують договор оренди, значить, ви приміщення оставляєте. Ви що, громадське формування, яке носить зброю проти цивільного населення? Це розбойники там? Розбійники? Є стаття Кримінального кодексу. Я потім вам розкажу її. Публічна демонстрація зброї до восьми років. Що ви там з автоматами стоїте в комунальній власності? Автомати, зброя должна бути де? В сейфі. Ну, не публічна демонстрація зброї. Ладно. Короче, дивіться, мені київляні збросили відео, що так нічого і не зробили. Продолжение следует.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.